Дія є, рішення немає. Виконавчий комітет Сумської міської ради вчергове не зміг визначитися, за яким тарифом працюватимуть приватні перевізники. Для позитивного результату забракло голосів – шість за, два проти.
За ці чотири рішення. Хто за? Так, а що тут таке тут розрахунок?
Попри те, що пасажиропотоки у Харківського дорожнього інституту і сумських науковців практично однакові.
Якраз, бачите, по, по інспекції благоустрою і е, відповідним витрати діляться на е, відповідно пасажиропоток, який передбачений Харківським автомобільним дорожнім інститутом, і виходить тариф економічний.
І вивести собівартість проїзду нескладно.
Ще раз, е, не, я не кажу про обґрунтований, я кажу про економіку. Тобто розділили витрати на пасажиропоток, який є офіційним, і виходить два двадцять шість. Із рентабельністю, яка може бути п'ять відсотків, десять відсотків, ну, підприємствам потрібно розвиватися, це буде становити два сорок шість — два п'ятдесят один.
Реакція перевізників на відмову виконкому голосувати – рішення розпач. Але обіцяють, страйку не буде. Втім, наголошують, ціна проїзду на старих позиціях не залишиться.
То, что мы могли предложить, могли, если бы это исполком проголосовал, то два пятьдесят и три выходной день. Единственное, хочу с- сказать, чтобы всех успокоить граждан, честно, остановки не будет транспорта, это сто процентов. сто процентов не будет. И то, что будет изменена стоимость проезда, это, я говорю, тоже сто процентов.
Підставою називають чинне законодавство, мовляв, воно дозволяє виставляти кожному приватному перевізнику свою ціну, у залежності від виробничих витрат. Але за інформацією, що маємо на тепер, із понеділка приватні маршрутки коштуватимуть у Сумах три гривні. Таке рішення перевізники прийняли на своїх загальних зборах увечері після виконкому.